Вітаю в Задзеркаллі! Привіт, мої любі! З вами Аліса. І сьогодні в нас отакий чарівний Ленорман, розпаковочка. Разом з вами будемо отримувати перші враження від ще однієї української колоди. Мало того, що вона створена українцями для українців в Україні, так вона ще й про Україну, вона ще й така етнічна. Це Ленорман, як ви бачите, написано, що тут тридцять сім карт, в класичній Ленорман малій колоді тридцять шість, мабуть, тут є ще додаткова якась тридцять сьома. Зараз ми подивимося. Одразу скажу, де взяла. Я її знайшла в магазині Гра точка ю а, можливо, ви знайдете де-інде. Я побачила її там абсолютно <laughs> випадково. Ніде більше про неї не чула, на жаль, на диво. І одразу вирішила замовити. Та що таке? Ну, будемо акуратно розпаковувати, щоб не пошкодити. Хм. Так, я перепрошую, але запакована вона прям на совість. Я в жодному разі не хочу пошкодити коробочку. Так, Ленорман «Мальовнича Україна». Виготовлено в Україні. Наталі Таро, Наталі Музиченко, Наталія Музиченко. Тут всі її контакти. Я так залишу, щоб ви могли собі зберегти, раптом ви захочете познайомитися з художницею поближче. Так, ну, звичайна така коробочка, не, не дуже цупка, але, в принципі, нормальна. З зручностями зроблена для відкривання. Ленорман «Мальовнича Україна». Такий лист супровідний. Карта Ленорман «Мальовнича Україна» – це чарівна колода з українським колоритом та душею. Якщо ви вивчаєте Ленорман вперше, це чудова колода для вивчення основних значень. Якщо ви вже знайомі з системою Ленорман, українські живописні образи надихнуть вас знайти відповіді на ваші питання. Ну і далі, що таке взагалі Ленорман, як він працює. Угу.
Світ Ленорман. Так, запрошуємо вас до школи Наталі Таро. Музиченко Наталія, таролог, ленорманіст, процесуальний терапевт. Вона тут пропонує свої послуги. Інтерпретація карт. Ну, це, власне, все в плані М Б К. Тут у нас, що в нас тут є в інтерпретації? Дуже дрібний шрифт. Дуже дрібний, дуже. Прям дуже важко його читати. А, так, сигніфікатор. Ну, є номер карти, назва, сигніфікатор, ситуація, ключові амбівалентні значення, час і термін, гральне значення і відповідь так чи ні. <clears throat> Ага, тридцять сьома карта у нас ворожка. Ну, просто додали додаткову карту. Окей. Ну, ем, М Б К, як ви бачите, дуже мінімалістична. Тому для новачків слід було б ще щось додати, почитати. А що можна додати? А можна додати, наприклад, книгу, яку я показувала в одному з попередніх своїх відео. Книги «Українська література з Таро та Ленорман». Оп, Андрій Костенко, «Карта Ленорман, теорія і практика». Шикарна книга, дуже бюджетна, всім доступна, прекрасна, дуже рекомендую. Ну і всі рекомендують книгу Огінські, авторка. В мене її немає, але я дуже багато відгуків про неї чула, дуже схвальних. Тому дивіться, так, не всі вийшли. Ага, от бачите, перша. Ага, не всі виходять карти. Так, окей. Ой, який зворот красивий. Так, ну, якість скромна, що скажу. Але там і ціна була невелика, така доволі помірна. Хоча дуже скромна якість. А, так, дуже красивий зворот, мені дуже подобається. Зріз бажає кращого. Навіть не буду коментувати. Ну, коротше, я вже сказала, якість дуже скромна. Це не журнальчик, це все-таки картон без будь-якої ламінації. В принципі, ну, не найтонший картон, але могло би бути краще. Ем, так, Ленорман, Мальовнича Україна. Ну, тут знову реклама Музиченко Наталії. Далі, далі, далі. Ну, дивимося. Наше, наше завдання з вами роздивитися самі карти. Вершник, що в нас тут є? У нас є номер карти, у нас є назва, у нас є зображення, в нас є відповідність до гральної карти і ще й коротесеньке значення. Одним словом, дане. Прекрасно. Така рамочка дуже ніжна, тендітна, красива. Конюшина, вдача. Так, чи вам видно? Видно. Корабель, ціль. М-м.
Корабель як переміщення, як подорож більше. Ну, от, знаєте, чому я не люблю навчальні колоди, де даються такі узагальнюючі значення, там, одним словом зазвичай. Тому що часто це слово не попадає в мої асоціації. Ну, це, це нормальна історія, звісно, да, у всіх е, різні асоціації з картами, по-різному спрацювались, тому ну, я навчилась не дуже звертати увагу на це слово. Для новачків, можливо, навпаки, це допоможе. Я починала з звичайної, стандартної, класичної абсолютно колоди Ленорман. А, ну, якби, можливо, я пішла по складному <laughs> шляху, не знаю. Дім, стабільність. Ну, так. Дерево, здоров'я, здоров'я, рід, довголіття, так, дуже крутезна карта. Хмари, хвилювання. Знову в мене інша асоціація. Хмари – це якісь неясності, проблеми. Ну, хвилювання – це дуже близько, так. Змія – небезпека, а ще мудрість. А ще багато чого. <laughs> Труна, глухий кут. Так, завершення ситуації, глухий кут. Букет, флірт. Взагалі букет дуже класна карта. Тут такі півонії, да? Коса, руйнування. Конфлікти, руйнування. Як вежа, дуже схожа на вежу в Таро. Мітла і батіг, конфлікт, а ще чистка. Птахи, розмови, да. Ой. Гарний такий український стиль. Дитина, початок, лисиця, хитрість, ведмідь, сила, так, покровительство, меценатство, зірки, надія. Ой, красиве таке село. Лелеки, зміни. Ой, яка краса. Дуже гарний оракул. Дуже гарний. Собака, дружба. Мені дуже подобаються ці рамочки, це як він зроблений. Він дуже просто і дуже красиво зроблений. Ну, єдине, що мені хотілося б трохи ліпшу якість. Вежа, кар'єра. Ну, в принципі, ну, стандартна середня якість, наприклад, метафоричні карти, вони зазвичай приблизно в такій якості йдуть. Сад, суспільство. Дуже ми Галі баловані, що таро в нас вже роблять там з такими супер-пупер ламінаціями. <laughs> Ми вже звикли до того. Гора, перешкода. Ну так, розпуття. Розпуття. Я називаю роздоріжжя. <laughs> Так дивно, розпуття. Вибір. Миші, втрати, втрати, вороги, да. Серце, почуття. Миші, якщо на діагностику негативу дивитися, то сто відсотків, що треба чистку робити, що є якась кака. Кільце, перстень же.
Партнерство, книга, таємниця, лист, документи, чоловік, ну, запитувач, жінка-запитувач, сигніфікатор. Краса. Лілії, доброчесність, сонце, щастя, місяць, обман, ключ, рішення, риби, гроші, угу. Гроші, вдача, гарні справи, якір, зобов'язання, те, що тримає, хрест, доля, доволі важка карта. Ну і ворожка, бачите. Ворожка. <clears throat> Що вона означає тут цікаво? Ворожка. Невідомий факт, невизначений, нез'ясоване, недоступне, невизначене. Коротше, це як, як біла карта, типу, що інформація закрита. Типу такого. Невизначеність. Отака колода. Ну, цікавий варіант, правда? Тут є такі дійсно українські і сучасні є. Наприклад, ми бачимо тут сучасний манікюр, і є м, етнічні зображення з, з різних робіт, картин взяті. І, ну, прям, ну, оскільки я люблю такі етнічні колоди, то прям гарненько так. Друк гарний. В цьому плані тут все гарно. Ну, давайте запитаємо, хай представиться колода. Представся, будь ласка. Місяць, обман. А що це ти зібралась нас обманювати? Чого так? Що таке? Ні, не зібралась обманювати. Угу. А, почистити треба. Ну, добре. Треба почистити. Гаразд. Як ти бачиш мене? Сила. Ну, добре. На фоні доброчесність. Ну, супер. Дуже дякую. Приємно так тримати в руках. Розмір же невеликий, як зазвичай в Ленорман, за що їх дуже люблять також. Отака гарненька колода, дуже прикольний зворот, мені дуже подобається. Ну, ем бе ка <laughs> майже відсутня, тому раджу одразу, якщо ви новачок, то одразу заморочитися, знайти книгу або скористуватися, скористатися моїми підказками а, тієї книги, яку я показала.
Отакий сьогодні невеличкий огляд, розпаковка, перші враження. Пишіть ваші перші враження, як вам ця колода. Мені сподобалась. Мені сподобалась, колода прикольна, вона етнічна, вона українська. Ну, як вона може не сподобатись, мені здається. Але у всіх різні смаки, тому пишіть, будь ласка. Дякую, до побачення, побачимося в Задзеркаллі.